Привіт вам усім! Мене звати Оленка і ви на моєму каналі про макіяж для початківців безпечною нетоксичною косметикою. Сьогодні ми будемо робити макіяж на День Святого Валентина або на День всіх закоханих. Якщо ви його святкуєте, думаю, вам буде це актуально. Якщо навіть і не святкуєте, можливо, ви захочете зробити такий подарунок сама собі і зробите, поекспериментуєте ввечері з таким макіяжем. Тому, якщо вам цікаве це відео, не забувайте підписуватись на цей канал і поїхали! Я вже нанесла зволожуючий крем перед цим, якщо вам потрібно, тобто ви можете використовувати або праймер, або будь-який зволожуючий крем. Я перед цим хочу перед тональною основою додати консилера точково, де я вважаю за потрібним. Далі беру вологий Beauty Blender і так трошки, буквально не дуже сильно, але так трошки його розблендовую, але не сильно. Тепер беру тональну основу, це Armani Beauty Luminous Silk. Зробимо брови, трошки їх вкладемо, щоб потім надати форму. Я беру мило для брів. Хочу зазначити, що я намагаюся використовувати тільки перевірену косметику без токсичних речовин. І якщо вам цікаво, вона буде вказана в описі до відео, а також сайт, де можна перевіряти всю косметику. Нанесли мило і так трохи треба притиснути. Сьогодні буде такий нескладний макіяж, але мені здається, що він такий достатньо романтичний, навіть вечірній, тому, думаю, якраз він нам підійде. Я беру палетку Anastasia Beverly Hills, і тут колір називається Dreamer. Це ось такий перламутровий колір з блискітками. Він такий світло-бежево-рожевий. Пам'ятаємо, що якщо є в засобі міка, а тим паче тальк або титаніум діоксид, то взагалі я не рекомендую використовувати. Якщо є міка, то краще використовувати такі тіні максимально так, щоб їх не вдихати. Тобто не якимись такими кісточками, Пухнастими, щоб воно не літало і ви його не вдихали. Можна просто аплікатором для тіней, можна пальцем. Я беру пласку кісточку, беру трошки цих тіней і починаю отак їх просто притискати. Тобто я намагаюсь не розмахувати максимально кісточкою, а просто робити ніби такі притискання. І можемо отак витягувати максимально вверх і в сторону ці блискітки. Ось так. І так само з іншої сторони. Можемо промалювати зразу куточок, щоб вже потім не промальовувати. І так само вище беремо, витягуємо трошки в сторону. Далі беремо олівець, це може бути олівець як коричневий, так і якийсь, от як у мене коричнево-фіолетовий. Я беру сьогодні Essence, ось такий олівчик. Зараз сфокусую. Ось так. Так, ось такий олівчик. Він перевірений, в ньому немає токсичних речовин. Він ось такий викручуючий. І будемо робити якби типу стрілку спочатку, а потім, в принципі, от робити контур всього ока саме оцим олівцем. З відкритими очима спочатку промальовуємо маленьку стрілочку. Не бійтеся, якщо це буде не сильно рівно. І далі промальовуємо ось так. Те саме можемо зробити понизу і з іншої сторони. Теж пласка кісточка. І будемо оцей колір, оцей олівець розтушовувати максимально, наскільки це можливо. Тобто перша ціль – це зблендувати краї, контур самого олівця, щоб він був більш такий, не такий чіткий. Те саме і знизу.
Беремо коричневий колір, олівець, і зверху типу робимо те саме, але ближче до росту вій, тобто до цієї лінії росту вій. Для цього бажано брати олівці не так, як я, а не водостійкі. Ну, бо водостійкі швидко фіксуються і важко їх блендувати, а ті, які не водостійкі, з ними немає проблем. І робимо, в принципі, те саме, тушуємо. Можемо так витягувати в сторону стрілочку більше. І так майже біля самої лінії росту вій ми робимо це тушування. Що можете помітити в кутиках, можливо, там олівець не сильно дістає, тоді можете взяти маленьку кісточку і ніби як сюди так продовжити оцю лінію. Просто чисто, щоб воно зблендувалося. Переходимо до вій. Тут ніяких секретів, в принципі, ви можете підкрутити вії цією завивкою для вій. Я беру туш Ecocera. Зараз ось так вона виглядає. Фокусуйся. Так. Це також натуральна, як можна сказати так, туш, тобто вона без якихось шкідливих речовин. Я її перевіряла. Тут немає токсичних речовин, немає парабенів. І вона достатньо добре носиться, дуже, в принципі, гарно лягає. Тобто абсолютно не відрізняється по якості від самих, не знаю, класних видів туші. Але при цьому вона абсолютно безпечна. Ось олівець для брів. Фокусуйся. Так, NYX. Ось такий. І колір тауп. І просто так зверху, там, де потрібно, домалюю.
Зробили більш таку чітку форму, більш яскравішу. На відео макіяж може здаватись ще яскравішим, ніж в житті, тому майте це на увазі. Так, далі переходимо до бронзера. Я візьму ось таку кісточку Real Techniques Huda Beauty. Це новий бронзер, я його теж перевіряла, абсолютно хороший склад. Тому можете брати, це склад Fair, тобто самий світлий. І набираю і наношу бронзер так трошки вище лінії скули. Чому? Тому що коли ви його розтушовуєте, ви так чи інакше все одно рухаєте кісточку вниз. Тоді він у вас не буде знаходитись занадто низько. Так, також сюди трошки і нанесемо ще. Можете нанести ще хайлайтер, якщо вам подобається. Я замість хайлайтера нанесу трошки, буквально у мене є такі світлі тіні з шимером. Я їх трошки нанесу під брову. Мені подобається висвітлювати брову таким чином, і це якось завжди виглядає дуже так гарно і гармонійно. Це рум'яна Barry M. Ось такі вони. Тут 4 кольори. І, в принципі, це не рум'яна, це скоріше тінт. Його можна використовувати як для губ, так і для шкіри. Мені сподобався оцей холодний рожевий, саме як рум'яна. Але я і пробувала темніший колір на губи, як помаду. І теж дуже класно, дуже комфортно. Беру велику кісточку і розтираю. Намагайтесь отак, якщо хочете більш витягнуту скулу, то треба от від цієї лінії більше до гори, тобто не заходити на територію під оком.
Хіба ви так хочете? І залишаються в нас, в принципі, тільки губи. Я беру новий олівчик, ми його з вами зараз перевіримо. Це олівець для губ, ось такий, ламель. Ось так він виглядає. Отож, 410 номер, це такий коричневий, і будемо робити контур для губ. Від NYX, Lingerie називається. І додам трохи на губи. Так, ну от можна залишити матові отакі губи, ця помада, вона саме така матова. А можна, от в мене є також нова помада, я її перевіряла, в неї залишився Artdeco. Вона така зволожуюча, ось такий колір. І я хочу спробувати, можливо, так, мені більше подобається, коли з цим макіяжем очей, коли блискуча помада. Ще єдине, я б ще додала трошечки, буквально, мені здається, гарно було взяти ось, наприклад, ось такі коричневі тіні, типу натуральні, і трошки додати от сюди, ніби як збоку, щоб зробити погляд більш такий глибокий. Бо все-таки, коли тут знаходяться блискітки, воно ніби, ну, ми якби не бачимо, типу, оцієї глибини. Ось трошки так додам і зблендую по краям.
Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов на День Святого Валентина або на День всіх закоханих. Ви можете його зробити, якщо ви святкуєте це свято, або якщо навіть не святкуєте, можете підняти собі настрій і зробити для себе такий макіяж, спробувати пофантазувати, можливо, щось змінити, поекспериментувати. Надіюсь, вам сподобалось сьогоднішнє відео, вам було цікаво фарбуватись разом зі мною. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки, писати великі коменти, тому що вони допомагають цьому відео і взагалі каналу розвиватись швидше. YouTube бачить ваші коменти, бачить вашу активність і розуміє, що цей контент вартий того, щоб його побачили більше людей. Тому не забувайте це робити. Взагалі, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!